Я ничего не говорила.
Кто сказал?
Шановні кияни, послухайте мене, будь ласка, сюди. Ви бачите, в якій ситуації ми опинились. Значить, я не втрачаю надії, що якась політична сила все ж таки буде сильніша, ніж оцей бетонний паркан. Але найсильнішою спроможною силою може бути тільки люди, сама громада. Зверніть увагу, що Гудзь визначився, дуже добре читає наш сайт, на якому він зрозумів, що, підписавши угоду з мешканцями, він зможе домогтись забудови. І цією угодою він поставив на свій бік і депутата Вілімовського, і партію «Удар», і зараз міліція, яка прийшла захищати не нас з вами, а його. Тому, шановна громада, зараз до мене тут задали питання, що нам робити далі. Я скажу наступне. Ніхто, значить, прокуратурою займались, писали, отут група людей, ось Марія Павлівна, яка все знає, вона писала і до Кличка, і до президента, і ходила і в прокуратуру. Скрізь дається пояснення про те, що проект законний. Експертизи відповідної не було. Якщо ви будете чекати про те, що вам намалюють справжній проект, це не перша наша забудова, вони йдуть по кістках, вони йдуть по наших правах і дітях. Космічна юності, подивіться, біля школи забудували клаптик, на який, вибачте, плюнуть нема де. Тому я говорю вам наступне. Зараз тільки одне може стати вашою підтримкою – це зосередження і делегування якомусь кістяку відповідальних осіб, громадян, які будуть відстоювати на вас на всі, це вас у всі, ваші всі права. На даний момент є така група, яка ми повідомляємо, що робити. Значить, вам негайно треба ще раз. Ото кажуть, що підписи ваші гуляють у вашого забудовника. Воно так і дійсно є. Підписуєте одне, ваші підписи викрадає невідома людина з того ж самого будинкового комітету і здає забудовнику. Тому, і ще раз кажу, значить, будемо сподіватися, що цей паркан все ж таки упаде. Чи в результаті наших дій, які можуть бути просто категоричними, як іде по всій Україні. А по всій Україні, я ділюсь з вами досвідом, люди просто ходять по пішохідному переходу, зупиняючи рух, і вимагають знесення паркану.
Вони зараз за нашими спинами, і депутати, і всі посміялися, зібралась група, не знає, що робити. Ну це ви не знаєте, а я знаю. Я знаю одне, що якщо була отут громада з юридичною особою, власником, коли власність була закріплена за кожним із вас, а це вашу землю украли, люди добрі. Якщо б це було в селі, так ви б же ж тут би гризли за цю землю. І тепер вимагати повернення цієї землі у власність прибудинкову територію. І зараз є вихід привернути увагу шляхом ходіння по пішохідному переходу. Давайте спробуємо, давайте заявимо, що ми сила. Є плакати, просто ходимо, зупиняємо дорогу. І хай прибирає цей паркан не силою, а добровільним погодженням.
Кто зафиксирует? Кто это зафиксирует, что мы против?
У нас, значить, я зараз підготувала документи, підписи, значить, є, можна підписувати листи, ми будемо далі йти. Далі, у нас є, зафіксовується все це на відео, і у нас вихід тільки такий, повірте. В противному разі, значить, ну, уявляєте собі, що таке 6 поверхів. Це просто люди оцих перших будинків, вони взагалі сонця бачити не будуть.
Так вони забрали територію цього будинку, цих квартир. Як це може бути? А вони платять за цю територію.
Тому, будь ласка, ті, хто з плакатами, давайте ми все ж таки, ну, заявимо позицію свою таким чином. Хай міліція це узгоджує, хай вирішують, громада проти, і ми будемо доводити цю позицію. Добре.